Погода в понеділок буде різною, комусь дістанеться дощ із вітром, а когось чекатимуть сніг і морози. Вітер стане помітним майже по всій країні. Розберемось, з чого розпочнеться п'ятнадцяте грудня у вашому регіоні. У Київській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікується дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень і вночі становитиме один градус тепла. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується сніг. У Сумській області температура вдень буде мінус два градуси, а вночі нуль градусів. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі становитиме мінус два градуси. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікується легкий сніг. На Донеччині температура вдень буде мінус один градус, а вночі близько мінус двох градусів. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе мінус один градус, а вночі мінус три. Небо буде частково хмарним, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але без дощу. Друзі, щоб не пропускати щоденні прогнози, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться відео з друзями. Це допомагає нам розвиватися і залишатися для вас корисними щодня. У Миколаївській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде похмурим, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо буде значно хмарним, без опадів. На Запоріжжі температура вдень буде один градус тепла, і вночі також плюс один градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. На Кримському півострові температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Очікується значна хмарність, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс два. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс два. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде плюс один. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе три градуси тепла, і вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі нуль градусів. Очікується суцільна хмарність зі снігом. У Черкаській області температура вдень і вночі буде три градуси тепла. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі складе нуль градусів. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, опадів не очікується. Отже, понеділок по Україні проходитиме під знаком зимових опадів та сильного вітру. Бережіть себе, будьте на дорогах обережними і до нової зустрічі в завтрашньому прогнозі.